Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Як виглядає мій інвестиційний реальний портфель у моїх двох брокерів Interactive Brokers і Trading 212, чи вони в плюсі, чи вони в мінусі, які в мене є акції в портфелі, що я там продавав, що купував і який в даний момент є стан. Чи обганяю я S&P 500, чи йду в ногу, чи може взагалі в мінусі проти S&P 500. Ви часто почали писати в коментарях або в телеграмі, чому я перестав показувати свій реальний портфель. І ось на прохання підписників сьогодні знімаю це відео. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам це плюс 100% до карми. Починаємо. Почнемо з Interactive Brokers, і тут ви бачите основну мою інформацію. Наприклад, тут усе є порівняння мого портфеля до S&P 500. І можемо бачити, що на 21% він більше. Відео знімається в реальному часі, це ніякий не скріншот. Бачите, тут циферки собі бігають, бо акції йдуть там то вверх, то вниз. Я собі тут вибрав значення від початку року. Зазвичай я такі відео знімаю раз на півроку або раз на рік. Раніше знімав майже щомісяця, але почали сипатись коментарі, кому це цікаво, щомісяця дивитися, як приростає там на 1-2% портфель. Це все не цікаво. Я воно бачив, там рекламують, що можна 100% за день заробити, або там за місяць 100%. Отже, після цих коментарів я перестав показувати свій портфель, точніше записую це раз на рік звітність. Ну, але так як почалися питання, ну то ось можете бачити. Від початку року, і тут ми пам'ятаємо, що відбувалося. Трамп, я говорив, що я там купував опціони, і досить класно воно тоді зіграло пути. Ну, але потім жадібність почала брати своє, і тут пути знову ж таки почали мені з'їдати. Тут, я так сказати, <laughs> в два рази мені мій портфель зріс, потім я купив ще опціонів на падіння, на пути, ну і в ітогі по теперішньому часу це мені вийшло в нуль. Тобто, що я тоді інвестував, що не інвестував в ті кол-опціони або пут-опціони, ось так в мене вийшло. Ну, але є як є, про це я писав в телеграм-каналі, показував свої скріншоти, які в мене там були плюси, мінуси, і останні два скріншота були в мене якраз таки про те, що Тесла в мене там один опціон згорів на 4,5 тисячі доларів, другий згорів на 2 тисячі доларів. Все, що заробилося, так сказати, за пару місяців, точніше за пару тижнів, то воно і згоріло потім за наступні півтори місяці. Тому, будь ласка, уважайте на опціони. Я, в принципі, чому і не записував ніяких жодних відео про опціони, тому що це така рулетка і казіно. Станом на сьогоднішній день бачимо, що S&P 500 виріс на 3,5, 3,58, мій портфель виріс на 21,63 Проти S&P 500, що особисто для себе я вважаю супер показником. В загальному, якщо вам вдається переграти S&P 500 хоча б на 5%, то це вже класно. Або там в більшості йти в рівні з S&P 500, якщо ви інвестуєте в окремі акції, то це добре. Питання тільки для того, якщо у вас ви йдете в рівні, то навіщо вам інвестувати в окремі акції, слідкувати за їхніми звітами, читати їх інформацію, аналізувати, якщо ви можете просто інвестувати в S&P 500. Це ви часто задаєте мені питання, приходите на приватні консультації, і виходить, що люди не хочуть розбиратися, хочуть щось простого, але хочуть більше, ніж S&P 500. Ну, але, як то кажуть, кожному своє, кожен хоче погратися і побавитися в суперінвестора. Добре, і по окремим позиціям, що я маю, що в мене тут в плюсі, що в мінусі. Компанія, бачимо, перша Robinhood приросла плюс 111%, Coinbase приріс на 71%, Micron Technology приріс на 70%, Amazon плюс 56%, British American Tobacco плюс 48%, Google плюс 40%, United Health плюс майже 16%, Airbnb плюс 15%, Grab плюс 14, майже 13,5%. Я його собі був там продавав, потім докуповував. В принципі, про це, здається, писав в своєму телеграм-каналі. Evolution Gaming мінус 2%, Super Micro Computers мінус 2,5%. І ще в мене лишився опціон на United Health, який вже скоро зовсім згорить. В нього лишилося мінус 99%, тому пути це таке, і опціони, коли у вас є обмежений час, не завжди. Точніше, тут більше грає фактор жадібності, бо коли він там приріс мені трішки, я думаю, добре, він має прирости іще. Я от впевнений був, що він доросте до моєї потрібної мені ціни, він доріс, я був в плюсі там трішки, і думаю, ні, ну давайте ще хоча б рази два, а потім він почав різко йти вниз, ну і тут якби жадібність зіграла. Точно так само, як з Теслою, попередній пут, який у мене був, там той, що на 4,5 тисячі доларів, він мені був приріс на 2000 доларів. Я думаю, окей, зараз іще може там до 3 дотягну і продам. Ну і він різко почав йти в іншу сторону. Тому жадібність це таке, і не кожен її може опанувати. Перейдемо до другого мого брокера, це Trading 212. До речі, ви питали мені в коментарях, що хочете додаткові безкоштовні акції. Я не знаю, чи цей брокер ще проводить таку акцію, тому що раніше прям вискакували мені постійно повідомлення, пригласи друга, і ви з другом отримаєте безкоштовні акції від 10 до 100 євро, просто за те, що він зареєструється по твоєму посиланню і поповне рахунок на будь-яку там суму. Отже, другий брокер Trading 212. Бачимо, що тут написано один рік, немає тут як зазначити від початку року, тому за останній рік він там прибув в 14% плюсом. Якщо взяти максимальний період часу, то бачимо плюс 30%. Дивимось за останній рік, бачимо, що він тут доростав мені до 80 тисяч, потім спустився до 59 і зараз відростає до 72.
Єдине, тут трішки неправильно буде показуватись, і зараз я вам поясню чому. Тому що, бачите, він у мене в злотих. О, рекламка вискочила Coinbase 4%. Прекрасно, закриваємо. Він показується в злотих, і курс валют так само він підтягує до злотого. А зараз злотий почав падати по відношенню до курсу валют, і він мені тут показує якраз реальну мою вартість, якщо я продам і буду там потім сплачувати податки і так далі. Тобто в доларах, наприклад, акція може бути там плюс 10%, а із-за того, що курс валюти я колись там купляв по 5 злотих за долар, а зараз він там 3,65 чи 3,70, і за цього от різниця, потім там далі вам покажу, воно прям у самого брокера показує. Тому якщо брати по відношенню до долара, то не зовсім буде коректно, але знову ж таки далі в мене є окрема аплікація, я вже колись так робив, записував, у мене є окрема аплікація, куди я вписую всі свої акції, і там уже будуть всі вони в доларах, можете так само швиденько подивитись всі у відсотках, наскільки воно в плюсі або в мінусі. Для тих, хто не до кінця зрозумів, про що йдеться мова, пояснюю на пальцях. Наприклад, ось бачимо за останні 5 років курс злотого до долара, як себе вів. І бачимо, ось в 2021 році був курс долара 3,79, і коли там на 4 тисячі злотих, наприклад, поповнював, то це було там 1100 доларів. Плюс-мінус, я не будемо вдаватися прямо в копійки, в деталі. Потім бачимо, що коли ти поповнював 4 тисячі злотих, ось уже в 2022 році, то курс був 4,38. Тобто на 4 тисячі злотих я вже не міг купити 1100 доларів, а я купляв там 900 або навіть 800 чимось доларів. Потім взагалі був там один пік, коли 5 злотих за 1 долар. Ось бачимо, 8 жовтня 2022 року був 4,99. За 5 тисяч злотих я вже отримав 1000 доларів, а не за 4 тисячі злотих, так як раніше. І зараз ось долар почав падати, злотий почав укріплятися, ставати сильнішим, і бачимо, ось в даний момент 3,66 за долар. Тобто, знову таки, як коли я поповню на 4 тисячі злотих, то це вже буде там не 1000 доларів, якщо брати по 4, а набагато більше. І в ті моменти, коли я купував по 5 злотих за долар, то от воно мені оце і рахує, і я йду якби в збиток. Отже, по окремих компаніях, по окремих акціях, що я там маю, бачимо Meta Platforms, приросли вони мені на 300%, і тут, в принципі, ось якщо спуститися вниз, натиснути на оце, то ось вам і покажеться, що FX Impact, тобто курсова різниця долара до злотого, мінус 20%. Але із-за того, що курс різниці я тоді купував, коли мету я купляв, коли вона там була 5 злотих за долар, наприклад, можливо, от, і за цього мені мінус 20% в доларах. А коли ви розраховуєте, потім будете продавати і розраховувати податки, то ви відштовхуєтесь від тої країни, в якій ви будете сплачувати податки. Тобто, коли ви в гривні інвестували по 8, За долар, а зараз, коли будете там продавати по 40, так сказати, і акція лишилась, тоді ви купили її по 100 доларів, і зараз ви її продали по 100 доларів, але курс гривні виріс з 8 до 40, ви в доларах якби нічого не заробили, але в гривні будете змушені заплатити оцю велику різницю між 8 гривнями і 40 гривнями. От оці 32 гривня, це вже буде рахуватись ваш прибуток, хоча по факту в доларах ви нічого не заробили. І ось тут воно так само рахує оці злоті. Наступна компанія, бачимо, Visa плюс 50%, AbbVie плюс 8%. Знову ж таки, тут не показується урахування того, що наскільки у мене в плюс або в мінус іде із-за курсової різниці. Тут уже показано, скільки у мене в злотих я в плюсі або в мінусі. Далі в аплікації покажу вам, скільки це в доларах. Cisco плюс 30%, Bluebird плюс 7,5%, далі Berkshire Hathaway плюс майже 4%, Verizon Communication плюс 13%. Ця компанія її взагалі ніде не світив, це в мене там експеримент. Ну, але в нулю SML це була безкоштовна подарункова акція. Бачимо мінус 16%. Vici Properties в нулю, можна сказати. Allstate мінус 6%. Це так само в мене експериментальна акція, мінус 73%. Далі PayPal мінус 13,5%, T. Rowe Price мінус 23,5%, Torm мінус 34%, Super Micro Computers мінус 22% і Medical Property Trust мінус 46%. Далі вам покажу в аплікації, як це все відбувається у доларах, наскільки там в плюсі або в мінусі. До речі, в Investing Pro стартувала літня розпродаж. Про Investing Pro, про такий сайт в мене є окреме відео, десь може тут буде. Це сайт, в якому публікується дуже багато різних новин. Так само у них є оця Investing Pro вкладка, де у них є штучний інтелект, заточений під інвестиції. Так само ось така штучка, де показується справедлива вартість акцій, чи варто купувати, чи не варто купувати, яке у неї фінансове здоров'я і так далі. Ось так це, якщо там з листа буде показано, що недооцінено, що переоцінено, там, чи варто купувати, чи ні. Це для тих, хто часто пише в коментарях, що купуємо, що купуємо. І ще окремо у них є таке ProPicks, як вибирають 10 найкращих акцій, в які там варто заінвестувати за їх версією, де показано, що от вони обганяють там на 2000% S&P 500 за останні 10 років, бо S&P 500 виріс на 327%, а їх акції виросли на 2235%. Тут усе написано, які вони акції додавали, які вони продавали. Додатковий помічник в інвестуванню для тих, хто не інвестує окремо в S&P 500, а хоче собі вишукувати Різні акції і обганяти. Знову ж таки, це не означає, що це прям 100%, що вони сказали, все буде рости, тому що дещо у них там росте, дещо падає, але сайт сам по собі класний, в нього є добра така база для навчання. Data Explorer, де тут розповідається про різні значення, що таке PEG, що таке P на E, на нього натискаєте і вам прям розписується, як воно рахувалося, які там були приклади, звідки це все взялося. Досить класна штука для новачка, щоб розбиратися в акціях, в інвестуванні в окремі акції. Зараз у них літня знижка, бачимо 50% знижки, вони продовжили, вона навесні там було щось пару раз показувало, що є, і зараз продовжили вони її на літню розпродаж, бо попередня була, там можна було 30, 40 або 50%, зараз є літня розпродаж на 50%, плюс якщо ви реєструєтесь по посиланню під відео, то ще достаєте 15% додаткової знижки до цих 50% через моє особисте приватне посилання під відео є. Тобто неважливо, що тут вже 50, разом будете мати 65. Єдиний момент, реєструватися маєте заходити через це посилання або через комп'ютер, або через веб-версію з телефона. Через просто додаток InvestingPro ці додаткові 15% знижки не будуть діяти. Треба зайти або через комп'ютер, або через веб-версію. Тобто через Google заходимо на сайт Investing.com, щоб вас не перекидало на аплікацію, і тоді будете мати додаткові 15%. Сам цим сайтом користуюся, останнім часом вам багато його показую у своїх відео, тому знаєте, що це таке. І отже, аплікація в доларах, що там виходить, називається Div Tracker, я його вже показував в деяких своїх відео. І якщо подивитися по окремим моїм позиціям, то бачимо в доларах, ось Meta Platforms, наприклад, приросла на 418% в доларах, а у злотих, як ви бачили, там було мінус 20% самої курсової різниці. Плюс тут ще ця аплікація, вона додатково додає дивіденди, які були виплачені. В загальному за весь період часу у мене дивідендів там було 1000 чи 1200 доларів всього, це небагато, ну але. Отже, бачимо по окремим акціям: Meta Platforms плюс 418%, Robinhood плюс 110%, Cisco Systems разом з дивідендами плюс 76%, Micron Technologies плюс 70%, Visa плюс 67%, Coinbase плюс 67%, British American Tobacco плюс 65%, Amazon плюс 56%, Google плюс 42%, Verizon плюс 38%, AbbVie плюс 27%, Grab плюс 20 майже 7, так само Bluebird плюс 17, United Health плюс теж майже 17, Airbnb плюс майже 13, 12,5, Vici Properties плюс 13%, а як ми бачили по брокеру, то там було плюс 0. Berkshire Hathaway плюс 9%, Allstate плюс 3%, Evolution Gaming плюс 2%. Знову ж таки, тут уже враховані дивіденди, які були виплачені, тому разом з дивідендами плюс 2%. ST Microelectronics мінус 2,5%, T. Rowe Price майже мінус 4%, а у брокера там було набагато більше, PayPal мінус 5%, SMCI мінус майже 7%, Torm мінус 24%, І Medical Property Trust мінус 30%. Ось такі результати і реальні цифри. В описі під відео, до речі, ще знайдете посилання на мій телеграм-канал. Ось так він виглядає. Тут я пишу оперативніше, що я там купую, що продаю, які акції в мене були, які я продав, що купив, різні новини, що там відбувається. За останній час дуже багато за Трампа. Вон бачимо, як Тесла після роботаксі, то, що вона там запустила в Остіні, на 10% зросла, ну, але потім впала, звичайно, на 4%. Багато різної інформації. Переходьте, підписуйтесь, коментуйте і пишіть свої думки. А для тих, хто любить дивідендні компанії, пам'ятайте, що маєте вести собі приблизно ось таку табличку, де ось тільки за 2024 рік бачите, скільки мені прийшло різних дивідендів. По факту то були не дуже багато. Ось тут бачите підсумування, скільки за період часу з 2024 року, але ось стільки прийшло різних дивідендів, які треба рахувати по курсу валюти в той день, коли воно прийшло, якщо це в Україні, якщо в Польщі, то там взагалі мінус один день курс валют має бути. І бачимо те, що я говорив, що за весь період часу мені прийшло 1163 долара дивідендами до той загальної суми, що воно там рахується мені в тій аплікації. Якщо хочете собі таку табличку, можете написати мені в приватний телеграм, так само в описі під відео, і за символічну суму грошей можу з нею вами поділитися. Не знаю, чи вам було корисне таке відео, чи хочете ви бачити такі відео, тому що останню то почали писати, щоб я записав щось таке, але перед тим, коли записував щомісяця, то говорили, а навіщо такі відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, чи цікаві вам такі ролики, чи ні, як часто ви б їх хотіли бачити. В принципі, на цьому в мене все. Пишіть коментарі, задавайте питання, втискайте вподобайку, підписуйтесь на канал, дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На телеграм-канал обов'язково підписуйтесь. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.